Із самого ранку середи, 31 січня, депутати Сумської міської ради восьмого скликання зібрались на першу цьогоріч 49-ту сесію, яка проходила під головуванням новопризначеного секретаря Артема Кобзаря. На порядку денному більше сотні питань бюджетних, кадрових, земельних та комунального господарства. Головна інтрига – чи вистачить голосів для висловлення недовіри сумському міському голові Олександру Лисенку, якому оголошено підозру в отриманні понад 2-мільйонного хабаря. Розпочинають народні обранці з вшанування хвилиною мовчання загиблих героїв, які віддали своє життя за Україну. Потому рідним 17 воїнів-оборонців вручили посвідчення «Почесний громадянин міста Суми» посмертно. Потому, затвердивши порядок денний, перейшли до скандального питання щодо оренди земельної ділянки зі ставком на території Стецьківського старостинського округу, яке зрештою після емоційного обговорення зняли з голосування і відправили на доопрацювання профільної комісії.
Голосуйте за людей, ми вже ходимо сюди третій рік і нам ставлять палки в колеса. Клименко, дайте відповідь, будь ласка, чому ви нам не даєте? Стоп!
Громада проти подовження оренди. І жителі города Суми до нас їздять, рибалять. Відпочивати, зрозуміло, що там поки ніяк, тому що став занедбаний до, не знаю як навіть вам розказати. Приїдьте, подивіться. Допоможіть нам, будь ласка, людям допоможіть. Скільки ж можна це вже питання вирішувати?
Шановні мешканці Стецьківки, дивіться, ці два питання ми знімаємо з розгляду. Надаємо доручення правовому управлінню департаменту Клименко Юрію Миколайовичу вирішити питання щодо надання ставка власність громади.
Справжнім випробуванням на міцність нервів для зібрання стало питання висловлення недовіри сумському міському голові Олександру Лисенку, який наразі перебуває під слідством. Між тривогами та перервами із другої спроби шляхом таємного голосування сумські народні обранці все ж таки відправили очільника громади у відставку – 28 голосів за.
Лічильна комісія оголошує результати голосування. Шановні депутати, на сесії присутні 29 депутатів. Для повторного таємного голосування з питань про недовіру та дострокове припинення повноважень Сумського міського голови Олександра Лисенка виготовлено 43 бюлетні. Видано депутатам 28 бюлетнів. При відкритті скриньки виявлено 28 бюлетнів. Виявлено недійсним жодного бюлетня. Погашено 15 бюлетнів шляхом відрізання верхнього правого кута. За результатами таємного голосування з питання про недовіру та дострокове припинення повноважень Сумського міського голови Олександра Лисенка проголосували за 28 депутатів, проти жодного депутата, утримались жодний депутат.
Таким чином, рішення з питань про недовіру та дострокове припинення повноваження сумського міського голови Олександра Лисенка прийняте.
Далі міські депутати проголосували за звільнення і заступників Олександра Лисенка, а саме Станіслава Полякова, Віри Мотрички та керуючої справами виконкому Юлії Павлик, та розпустили виконком, затвердивши новий склад виконавчого комітету Сумської міської ради, до якого увійшли 14 осіб.
За 24. Рішення прийнято. Відключено.
Дякую всім своїм колегам за підтримку цього рішення. Ну, в принципі, навіть неочікувано була для мене сьогодні така єдність. І я хочу сказати, що комісія працювала дуже відповідально, і ми виконували свої обов'язки чесно. Я думаю, що це, в принципі, перезавантаження, воно завжди потрібно. Куди не вступиш, всюди болото, всюди ручне керування, всюди треба шукати якісь обхідні путі, маневри. Ну, я вам хочу сказати, що навіть для мене, депутата, це важко, а як для людини, то взагалі це просто брутально неможливо.
Нагадаємо, до сьогоднішньої сесії народні обранці останній раз на пленарне засідання збиралися більше 2 місяців тому, тож можемо констатувати, що таку перерву в часі використали ефективно та змогли продемонструвати в сесійній залі за більш ніж 6 годин роботи згуртованість і єдність у прийнятті важливих для громади рішень.